Перемога над Вересом ще у другому турі давно. А це насправді було. СКА Полтава пройшла. А далі у Кубку це СКА Полтава, команда, яка у Кубку якраз таки так грала свій поєдинок, після якого було дуже багато розмов. А поєдинок, який не дуже багато кому сподобався, скажімо так, поєдинок проти Тернопільської Ниви не пройшла на Кубку, як і Олександрія. Олександрія зіграла два матчі проти Динамо. Теж два матчі, які дуже багато розмов викликали, але менше пов'язані ці розмови були саме з Олександрією, тому що команда Нестеренка дійсно у обох поєдинках виступила досить і досить непогано. Ну і Полтава. Полтава, яка програла Тернопільській Ниві і програла Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять на минулому турі. Єрмолов далеко вперед вибиває м'яч, а боротьба на другому поверсі без порушення правил на газоні. Залишається один з гравців Полтави, ну і м'яч за межі поля поки не вибивають. Вибивають ось туди у боротьбу, ну але зараз зупиняє гру рефері цього поєдинку Олександр Солов'ян, головний арбітр, двадцять перший матч для нього в У П Л. Його асистенти Андрій Семенов та Сергій Страча, четвертий арбітр Дмитро Євтухов. На варі сьогодні Михайло Райда та Олексій Деревінський. Або через центр пробитися, встигає Підлепич вибігти до м'яча, вибити його подалі. Першим номером мають грати господарі. В цьому можна взагалі не сумніватись. Вони будуть тиснути на, на опонента. Як не крути, Полтава – це команда, яка заходила в українську прем'єр-лігу, очевидно, маючи одне просте завдання – спробувати закріпитися а в елітному дивізіоні українського футболу, спробувати втриматися там. Так, відбувається у нас заміна, виходить Денис Галенков. Ну, Галенков може зіграти праворуч, його звична позиція – це лівий півзахисник. Міняє він Вівдича. десять хвилин матчу ще не пройшло, а ми бачимо, що футболісти у Полтави просто можуть позакінчуватися. Ух! Туди просто в асфальт. Виштовхує Жоселен Байрача суперника. Ну і падіння від Місюри на лікоть, на тверду поверхню. Ситуація простіше не стає. Ну і ми бачимо, там розбита, здається, рука. Непогано. Фернандо Енріке в один дотик. Двічку зіграв. Ну, передача на Кулакова не пройшла, і Кулаков падає на лінії штрафного майданчика.
Ну, тут е- складновато буде вимагати від е- арбітра щось. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, наступив. Наступив, насправді. Ну, все ще, все ще тримає на Відича, тим часом закидання до штрафного майданчика. Було враження, що не очікував, що м'яч перелетить через усіх. В цьому епізоді Віктор Долгий. Через Байрача. Долгий пресинг. Небезпечно може бути помилка зараз від Долгого. М'яч у Полтави, і ворота фактично постійно і можна пробивати. Це і робить Євген Місюра. Абсолютно правильне рішення, класний пресинг. На голкіпера Олександрії ледь не приносить результату. Ну і поки що це, певно, головний момент матчу. Надто довго возився з м'ячем Долгий. Абсолютно правильне рішення приймав тут Місюра. Треба було бити. Дали прийом. І зараз цікаво може бути закидання на Кулакова. Вихід з воріт дуже далеко від Даніла Єрмолова. Але виходить він впевнено і саме туди, куди потрібно було. Контролювати м'яч заради контролю м'яча – це, звичайно, добре. І ті, хто вимірює статистику, такі речі люблять, але без ударів по воротах важкувато забивати голи. Кулаков, ну і на скидка на нього не прийшла. Знову закидання. Цара, Цара пробує розвернутися прямою ногою. Там захисник проти нього захищався. Лабужин пробує довести, що навіть не від нього м'яч. За межі поля пішов. Офсайду тут не було. Прийом Цари. Бужин спокійно грав в м'яч. Що вдарив йому в підошву, судячи усього. Так, Теді Цара. Як то кажуть, мінуси професії. Не всі сьогодні можуть грати. Чули ви це, чули ви про тих гравців Олександрії, які травмовані, тих гравців Олександрії, які у другому складі на даний момент. Цара прокидає на Кулакова. Кулаков з острого кута. М'яч залишається Олександрії. Ще один простріл і Теді Цара забиває на першій компенсованій хвилині свій третій гол у чемпіонаті. І ви бачили, з яким полегшенням видихнув Кирило Нестеренко. Браво! Теді Цара до кінця допрацював в цьому епізоді. Хоча, здавалося, він вже майже закінчився. Але він же цю атаку розігнав, він м'яч на фланзі прийняв. Ось він, Теді Цара. Дубль у ворота ел ен зе. Ну і забиває тут. Дивимось ще, хто не допрацював. Тут окей, Цара виграє боротьбу. Залишає м'яч на Кулакова. Знову передача на Кулакова, той пробиває Цара. Тихенько, зміщується туди у вільну зону. Ну як же відчув він момент. Розумів, куди треба піти.
Висока подача на дальній кут воротарського майданчика, не вдалося долетіти до м'яча Мігелю Кампушу. Ну, він показував трохи нижче, трохи нижче. Кампуш майже дотягнувся. Але насправді надто високим був цей навіс. Кулаков. Цара. Є попереду Скорко, абсолютно несподівано. Саме він зараз на позиції центрфорварда. Передача праворуч на Шостака. Шостак прострілює на дальній кут. Ну, ось не просто так, там несподівано був Скорко. Він був дуже близький того, щоб опинитися саме там, куди був спрямований м'яч. Кононов. Ще один навіс. Оце може бути непогано! І удар з лету від Дениса Галенкова. Як же класно він м'яч упіймав. І пробивав дуже-дуже якісно. Але у підсумку заблокований цей удар. Ох, підкат не дуже вдалий був. Кулаков втримався. Кулаков знову віддає класну передачу. Ось один такий пас сьогодні вже пройшов від Андрія Кулакова. Від Андрія Кулакова, для якого кожна результативна дія, будь то гол чи асист, це щось чудове. Кулаков в минулому сезоні жодної результативної дії. Останнє забивав або ж асистував у сезоні двадцять три двадцять чотири. Довгий виходить на вихід і два рази кидається під м'яч в потрібному місці, в потрібний час. Віктор Долгий, розкішна робота від нього. Ну, ось за такі сейви подвійні. І треба зараз піти задонатити п'ять, десять, двадцять, тридцять, п'ятсот гривень. Скільки ви можете. Донайте, будь ласка. Ну, і скандує Довгий-Довгий. Зараз момент може бути, забивав у ворота цієї команди. Ну, Брайан Касільо на позицію центрфорварда з дев'яносто дев'ятим номером. Центр грає на Оніщенка. Ще одна жовта. Блять, протестувати. Так, ну замість Боля це Антон Боль вийшов. Ой-ой-ой, ну ви знаєте, цей то момент можна і переглянути. Ну ой, ну так коліно можна зламати. Так можна зламати коліно. У Мишньова ніколи в кар'єрі не було карток червоних. Жодного разу. Ні, не змінено. Окей, добре, дивимось далі. Що навіс до штрафного майданчика. А буде зараз удар. І ось він удар на місці. Довгий. Довгий сьогодні може претендувати на одного з героїв матчу. Ну, напевне, навіть неправильно говорити, може претендувати він на героя сьогоднішнього матчу. Кононов. Ще одне закидання. Є скидка, удар і поперечина.
Який розкішний шанс від Дмитра Плахтиря. Залізобетонний момент для Плахтиря. Дивимось ще раз. Ось вона скидка. Згрупувались всі центрбеки в одній точці поля. Ну і Олександрія здобуває другу перемогу. А у сезоні здобуває перемогу з рахунком один нуль. У матчі, ну, який однозначно не увійде у історію матчів, в історію найкращих поєдинків цього сезону. У дуже важкому матчі.